Уявіть, що ви на один день стали президентом України. Яким би було ваше перше рішення на цій посаді? Давайте дізнаємось думки киян.
Зробила би, щоб сім'ї, які страдали від батьків або від насильства, ну, щоб цього було якось менше.
Ну, по-перше, я вважаю, що забота про своїх громадян в цій країні – це саме перше.
А, військовим зарплату підняти.
Масові розстріли чиновників, ті, хто задіяний в якихось корупції.
Перестати вбивати людей. Але це, якщо це буде по всьому світу. Поки люди не зрозуміють, що якщо він не народив, не виростив, не збудував, нікого не можна вбивати. І людині вистачає склянки води і кусочок хліба.
Ну, войну закончить, как и у всех.
Ну, віддати своє житло, щоб жили люди, які замерзають в палатках, щоб вони жили в його житлі. Це я би так зробила.
Запросіть в Америці томагавків.
По-перше, мир. <laughs> Я б хотіла, щоб вже був мир. А по-друге, стратегічні якісь завдання я б вже вирішила.
Считаю, что это власть, вот то, что в Украине, ну, это постановочные люди, которых наняли за деньги. Есть невидимые руководители, которые за все платят. Они нанимают вот этих персонажей, всех до одного. Они для нас тут концерт устраивают, ну, как бы театр. Вот мы и наблюдаем. Это мое лично субъективное мнение.
Хорошо.
Я этой власти не верю, не доверяю ни капельки. Я не боюсь, говорю смело. Мое мнение, что это все актеры постановочные, которые население просто разводят.
Ось ми дізналися думки киян з приводу їх президентства на один день. А давайте дізнаємось, чи готові українці поступитися територіями заради миру.
Я думаю, що я буду ставитись до більшості, яка, здається, проти цього все-таки.
Ну, я знаю зараз, що хочуть Донецьк забрати, ну, і 80 мільярдів доларів чи гривень там, щоб виплатила Росія. Ну, я проти, тому що в мене хлопець живе в Донецькій, ну, в Краматорській живе. І, ну, якось буде не дуже, я вважаю.
Ну, я не можу так вирішувати, але думаю, щоб війна закінчилася, може, осудять мене за це, але просто, може, якусь частину прийшлось би віддати, щоб якщо за це, ну, закінчилась би війна.
Ну, там двояко, тому що навіть поступимося, то все одно Росія рано чи пізно буде далі продовжувати війну.
Ну, типу, це тимчасово буде.
Рано чи пізно. Тимчасово, так. Да. Так що я не знаю. Потрібно, щоб Європа, Америка разом згуртувалися, допомогли Україні і нанести, як то кажуть, Вирішальний такий удар по Росії, щоб вона більше не оговталася.
Вони ж не завоювали, чому ми повинні їм віддавати? Але ті всі, хто кажуть, що треба воювати далі, вони всі сидять в Парижі, в Лондоні, у Вашингтоні. Їх діти ніхто не пішов воювати.
Моє бачення, я рахую, що в якійсь мірі коректно. Чому? Тому що Фінляндія в свій час поступала ще чимось. Можливо, не поступити в прийнятті закону, а тимчасово, а пізніше дипломатичним шляхом їх відвоювати.
Ні, я сама когда-то из Крыма, бывшая жительница, мені це дуже не подобається. Хоча я розумію, що це сложно.
Я вважаю, що це коректно, але з гарними гарантіями безпеки.
Ви знаєте, якщо територіями, то потрібно думати, не якщо багато людей, да? І ну, я так думаю, що хтось хоче перекласти свою відповідальність на людей, коли кажуть, що хочуть референдум. Значить, хочуть перекласти на людей. От люди сказали і все. Ні, я думаю, що коли поставили вверху, я буду думати, наприклад, я господар і буду думати, то я буду думати про все своє господарство, буду думати. І тому потрібно дивитися, що мені вигідніше, чи мені корову продати вигідніше, а тримати порося, чи мені порося вигідніше продати, а тримати корову. От і все.
Некоректно саме запитання. Тому що ви виходите з такої умоглядної предпосилки, що агресію Москви можна зупинити якимись поступками.
Ну, це
Але ж це не так.
Когда все это началось, вы знаете, что войска зашли через Чонгар, вот в 24-м, ну, 22-м, через Чонгар войска сняли, минные поля сняли, мосты разминировали. Вы знаете об этом? Но это факт. То есть те люди, которые управляют этой страной, они сознательно это сделали. То есть <laughs> и вы говорите о каком-то перемирии. Там, что с той стороны, что это одно, это одна организация, которая уничтожает наше население. Все. Мое субъективное мнение.
Ні.
Некоректно.
Тобто просто території, ті, які хотять, да?
Ну да.
Так, ні.
Вважаю корректно, потому что у нас выбора нету. Когда-то нам предлагали отдать просто территории, Донецкую и Луганскую, не согласились. Теперь четыре территории. Завтра может быть шесть, послезавтра может быть 8, 10. И вы сами прекрасно понимаете, к чему я веду. Да. Я не поддерживаю абсолютно никого. Вот.
Ну да,
Он, это само собой.
Конечно.
Но вы понимаете, о чем я говорю.
Понимаю. Спасибо.
Ресурсы и соотношения, ну, тут дипломатия нужна. Ну, надо выбирать, поставить вопрос на то, чтобы вернуть их потом, когда-нибудь, в благоприятное время. Вот тогда может быть.
Розумієте, це питання
Воно многогранне. Неможливо його вирішити одним махом. Воно повинно бути, вирішення повинно бути вивантаженим. Воно неоднозначне, але ми вибрали нашого президента, і в нього є повноваження щодо прийняття певних рішень, які ґрунтуються на вивантаженості, дотримання статей Конституції та інших норм діючого законодавства.